Доброго часу доби, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки. Радо представляю вам проходження ось такої цікавої чудової гри, що зветься Project Hospital. В чому буде цікавинка, власне, цього проходження? Як ви знаєте, ну може дехто і не знає, ось я вам розповідаю, я взагалі-то у житті працюю лікарем. Тож буде дуже цікаво подивитись на гру про лікарню, власне, очима лікаря, практикуючого лікаря, людини, яка працює зараз у м, поліклініці завідувачем відділенням. Так, хто не знав, я лікар. Тож я буду все, що будуватиму, все, що буду робити, я все коментуватиму і розповідатиму, як це працює у нас в реальному житті, в наших лікарнях. Що є, чого нема, чого б нам, власне, лікарям хотілося б, і що спрощене в цій грі. Як бачите, гра дві тисячі вісімнадцятого року, вийшло з цього часу чотири ді ел сі, Доктор Мод, тобто розширений функціонал лікарів, Hospital Services, це всілякі служби лікарні додаткові. Infectious Diseases – це інфекційні хвороби, інфекційне відділення та травматологія, яка, власне, і є травматологія. Але, але найголовніше, тут є одна родзиночка. Дивіться, хоба! Ось вона, ця родзиночка. Українська мова, друзі мої. Гра дві тисячі вісімнадцятого року повністю українською. М-м, грати ми будемо, як ви бачите, у пісочницю. І я вже обрав для нас ось таку діляночку дев'яносто шість на дев'яносто шість. Безкоштовного будування в нас не буде, і е, розблокування всіх відділень я не вмикаю, бо ми будемо грати, як це задумано авторами, у грі пісочниці. І, власне, пацієнти можуть померти. Тож, давайте уявімо, уявімо, що нам наше місто виділило ось таку ділянку під будівництво на перехресті доріг, десь на розі, і дали завдання збудувати багатопрофільну лікарню для нашого міста, якого населення нам невідомо. Тож просто, просто уявімо, що це міська лікарня номер один. Отже, давайте будувати. Починаємо.